Молодший сержант Подлєгаєв Віталій Володимирович. Народився 15 березня 1976 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 6 березня 2022 року. Був начальником радіостанції радіовзводу роти зв'язку тилового командного пункту польового вузла зв'язку. 4 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності, територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув. Царство небесне герою.